Таких просторів буде в Україні 12. В 4 регіонах у нас фокус на деокуповані громади, громади, які постраждали від повномасштабки, тому насамперед так, Ірпінь і сьогодні колаба перша, це наша така перша ластівочка з 12 просторів, які найближчим часом відкриються в Київській, Харківській, Чернігівській і Житомирській областях.
Молодіжний простір «Колаба» поділений умовно на три простори. Перший простір – це обладнання, це сучасне обладнання для швидкого прототипування, в яке входить 3D-принтери, FDM-технології, де можна друкувати будь-який тривимірний об'єкт. Також це лазер українського виробництва, де можна вирізати і відгравіювати на будь-якому матеріалі.
Тобто метал, фанера, дерево, шкіра, взагалі без різниці.
Так, але метал і токсичні матеріали ми б не радили. А також це плотер і термопрес для того, щоб робити будь-яку брендовану продукцію, в принципі, реалізовувати свої ідеї вже на 2D також матеріалах. Тут у нас ручний і електричний інструмент, який поки що знаходиться в коробочках від наших партнерів, але скоро вони будуть вже використовувати. Я думаю, що не все так буде чисто і акуратно. А це зона бібліотеки. Тут у нас зосереджуються найцікавіші українські книжки українських виробництв. І наразі це ще не весь перелік, тому що, як ми знаємо, складна ситуація в Україні з виробництвами, але вони потихеньку будуть доповнюватися. І, в принципі, на кожну з літер ESTEAM буде представлена література.
Ласка.
Також у нас є ігровий консоль та VR-окуляри для того, щоб і в грі можна було дізнаватися щось нове і просто класно проводити час.
А якісь сторонні ігри туди можна загружати?
Звичайно, можна все те, що хоче молодь, але керувати всіма процесами і робити фільтр будуть наші працівники молодіжних просторів, і обирати також з молоддю вони будуть той софт, який буде цікавити молодь. І також у нас є дуже багато настільних ігор, які також українського виробництва, і Ми їх обирали разом з молоддю для того, щоб вони проводили свій час весело і цікаво. Остання зона у нас з науковими дослідами та конструкторами для того, щоб можна було проекспериментувати і на практиці розібрати, зібрати і дослідити цей світ.
З початку повномасштабки ми сфокусувалися, власне, саме на молоді, на підлітках. Чому? Тому що це не просто діти, це діти, які подорослішали, діти, які зараз тут разом з нами долучаються до відбудови, які волонтерять, роблять свої стартапи, да, намагаються підтримати всіляко для того, щоб і прискорити перемогу, і бути корисними, помічними в своїх громадах. Тому, власне, такі простори – це насамперед про те, щоб молоді люди могли спробувати щось зробити своїми руками, щоб їм було легше визначитися стосовно їхнього подальшого майбутнього. У нас будуть кар'єрне консультування, профорієнтаційні зустрічі, буде психоемоційна підтримка, тому що питання ментального здоров'я на сьогодні номер один, тому що всі третій рік поспіль, на жаль, в повномасштабка. Тобто дуже багато активностей, але це все спрямовано на розвиток скілів і можливостей для молодих людей.
На початку лютого ми скомунікували із представниками ЮНІСЕФ та Global і дізналися, що можемо спільно створити такий молодіжний простір «Колаба», який буде створений у 12 громадах. Вікова категорія даного простору – це 14-22. Але так як я базуюсь від того, що молодь – це 14-35, тому я долучаю усіх. І зважаючи на те, що даний простір сьогодні побачив тут і маленьких дітей, тому залюбки будемо їх також долучати, тому що у нас будуть також різні інтерактиви і для них.
Цей простір, в принципі, створений за прикладом лабораторії Fabrication Laboratory, це лабораторія швидкого прототипування по принципу в Масачусетському технологічному інституті в 1998 році був створений курс з таким відомим вченим Нілом Герштенфельдом «Як створити майже все, що завгодно». І він якраз з точки зору сучасного обладнання та різноманітних матеріалів зі своїми студентами реалізовував будь-які проєкти. Тобто не було якоїсь теорії, вони все робили на практиці. Наприклад, дівчинка, використовуючи свої знання з хімії, з фізики, з біології, зробила такий мішечок, в який можна було засунути голову, прокричати, і ніхто б тебе навкруги не почув би. Або дівчинка, також дівчинка, до речі, яка зробила костюм для того, щоб їздити в транспорті, і коли до тебе підходять ближче, ніж на 10 сантиметрів, підіймаються такі шипи, і ти залишаєшся в своєму особистому просторі, ніхто б біля тебе не треться. І таким чином вони вирішували свої проблеми і створювали пристрої розумні, які далі могли розвивати вже як власні стартапи, наприклад. І ця ідея закладена і в цих наших просторах-колабах для того, щоб реалізовувати свої ідеї, створювати кращі простори навколо себе, навколишнє середовище, в принципі, і просто дійсно створювати кращу Україну в цілому. Сама концепція, вона, в принципі, також підглянута в цьому курсі Ніла Герштенфельда, як зробити все, що завгодно, і це буде така своєрідна інкубаційна програма, де молодь зможе зайти і умовно з першого дня пройти всі етапи навчання на обладнання, як теорію, так і практику, і реалізовувати поступово свою ідею, такий маленький продукт. І в кінці ми хочемо зробити демо-день, де молодь між усіма 12 колабами представить свої напрацювання, які, в принципі, вони можуть, керуючись запитами громади або своїми власними, покращити щось локально.